Так, тут у нас буде Д Т П спереду двадцять п'ять дев'ятсот, сто сімдесят три алюміній, сто тридцять вісім, сто два, сто тридцять два, сто два, сто дванадцять, сто двадцять два, сто вісім. Крило сімсот, шістсот, триста, двісті шістдесят, тобто чотириста, двісті, двісті тринадцять, сто дев'яносто, тут зрозуміло. двісті сорок чотири стойка, двоєчка, Тесла. двісті сорок вісім. Так, а автомобіль двадцять першого року виробництва. Вікно двадцять другого. двісті сорок один, двісті тридцять п'ять. Так, тут у нас фарба. двісті вісімдесят сім, сто дев'яносто сім, сто сорок вісім, двісті шістдесят, двісті тридцять три. Фарба. двісті тридцять три.
На десять минут можно вашим прибором воспользоваться, я вам заплачу.
сто шість, дев'яносто один, дев'яносто, сто п'ять. Ну, непогано, внутрянка не пошкоджена. Тут всередині все приємно, біле, чорне. сімдесят вісім, шістдесят дев'ять. Так. сто п'ятдесят, сто шістдесят, сто тридцять чотири, сто тридцять чотири, сто вісімдесят, сто сорок, сто дев'яносто, сто шістдесят шість, сто вісімдесят. А в тройки там метал, а тут пластиком защ-, за-, за-, захищено. сто сімдесят, сто п'ятдесят, сто п'ятдесят, сто шістдесят, сто двадцять. Так, це залізо, це аль... Це теж залізо. А що, хто тут алюміній? Дверки алюміній, да? Дверка алюміній. А в тройки е, ляда багажника теж алюміній. Тут метал, залізо. сто сімдесят, сто шістдесят, сто сімдесят, сто сорок два, сто двадцять вісім, сто вісімдесят, сто дев'яносто, сто вісімдесят, сто шістдесят, сто п'ятдесят, сто сімдесят, двісті, сто п'ятдесят, сто шістдесят шість, двісті, двісті чотирнадцять, двісті вісімнадцять, двісті вісімдесят три. От такі дела. Зарядка. Бокс. Отак краще. Так, сідушки. Хопача. Хоп. Да, непогано. Ворс. Все обшито, тут шкіра. Тут трошки кріплення поломане. Але симетрично з цієї сторони. Складне сидіння. Да. Непогано.